Ситі, довольні, пообідали рулькою. Смаколик ще той в Прагі. Кожного разу, коли буваємо, заходимо в цей, е, він же і паб, такий Porks називаємий. Як бачимо, тут ось яка черга стоїть. Тому що дійсно смачні тут рульки готують. І наші мандрівники, наші дівчата вже покуштували рулічку. Ну що, дівчатоньки, як вам рулічка? Тетя Света.
Ой, так смачно, дуже, см- дуже
Та я ж без руки.
<laughs>
смачно. Я навіть з собою додому забрала в боксику воно, у Тані в сумочки.
Ага. Милуйтесь Прагою, да? Дивіться, скільки народу, да?
Добре, що ми встали утром і пішли там на Карловому мості, сфотографувалися все, коли не було нікого.
<laughs> Супер.
А тобі як?
З, з утра пораньше.
А тобі як?
Мені супер, я е, їздив в этот, е, японські сади, там, де зоопарк, і там трішки політав дроном, познімав.
Ну, нічого собі, так ти побачив більше, ніж ми.
Так що потім е, по, по, ну, е, ви- вище, ніж ви, <laughs> а не, не більше. Так що поба- побачимо, виложу відео, буде в соціальних мережах, в групі.
Ну, то добре. Я надіюсь, що ми теж помилуємося.
Подивитись на Прагу з, з висоти пташиного польоту. І також за Карлові Вари. Також буде там відео з дрону.
Дуже добре.
Так що мандруємо разом.
Дякую за поїздку. Дякую за поїздку.
І дякуємо за рульку. Дуже смачно.
І за рульку дуже смачно.
Дуже смачний смаколик, що ти завжди сюди приводиш нас і всю групу, і куштуємо такі смаколики.
Да, ти що? Да. Да.
Да.
Дуже вдячні.
Наступного разу будемо е, куштувати ребра.
Ребра.
Да. Ребра смачніші, бо вони на косточки.
О, <laughs> Так що мандруємо разом.
А рулька була на косточках, на маленьких косточках таких.
Тільки разом.